Мої вітання, шановне товариство. Ну що, друзі, вчора змолотили пшеницю, а сьогодні будемо вивозити гноївку. Площа освободилася. Зранку п'ята година включили світло. І я качаю дренажним насосом свій єврокуб. Як я вже неодноразово показував у своїх відео таку процедуру, тут нічого нового немає. Єврокуб, дренажний насос, який закачує цей куб за п'ять-шість хвилин. Ззаду, для тих, хто не бачить, ось така установочка. Будемо розливати гноївку по стерні, а потім будемо дискувати. Ну що ж, зараз наповнюється єврокуб, ще буквально кілька хвилин. І будемо рушати в поле, поки немає жари. Так, закачав єврокуб. Пиляємо в поле. Погнали!
Ще багато незмолоченої пшениці. У нас тільки почалися жнива.
Так, друзі, я вже на полі. Перед тим, як відкрити кран, треба зняти кришку тут. Бо я кілька разів бував, забув відкрутити, і мені ту бочку буквально сплюснуло.
О. Ну що, відкриваю кран і погнав. Шкода, що нема більше гноївки, то трохи замало. Один куб, там ще трошки є, але я вже не буду викачувати, то вже буде ближче до осені. А тут по площі, так як друзі вчора писали мені в коментарях, що врожайність не, не дуже. Ну, що я вам скажу, друзі, врожайність трошки нижча, ніж минулого року, але досить хороша. Сюди на ту площу я дав пів мішка селітри, крім гноївки. Ну, якби дав цілий мішок, то взагалі був би рекорд. А так, врожайність хороша. Ще поки що не підраховував. Але гноївку лию. І треба буде чіпляти дискову борону, дискувати. Бачу, сусід там далі здискував ярий ячмінь, о, озимий ячмінь вже посходив. А тут в мене сусід, сусід щось того року нічого не робив. Бачите, які хащі. Ну, то таке. Ну що, я погнав. Перейшов я на першій передачі. Туди і назад, ще трошки залишилося гноївки, стікає. Ну тут довжина поля сто п'ятдесят <clears throat> метрів, якраз на першій передачі мені вистачає. Ну, ще вам трошки покажу панораму нашого поля. Тут в мене люцерна росте. Далі сусід посіяв гречку, а тут вже орендарі. Люди повіддавали, їм сою сіють, зернові. Одним словом, помаленьку люди відрікаються від своїх полів. Тому що на полі треба працювати, а нема з ким. І не всі мають можливість, особливо пенсіонери. Ну що, друзі, гноївка вже майже стекла. Так, буду я їхати додому.
Так, я вже майже вдома. Тепер треба задом заїхати в вулицю.
Так, друзі, зі своєю роботою я справився. Пів дев'ятої. Можна йти поснідати. Залишилося відчепити прицепа, трактора поставити на місце. А потім планую собі, як буде жара, скочити в ліс, глянути, як там грибочки. Ну все, друзі. Бувайте. Всіх вам благ, мирного неба над головою.